Мир вам, брати і сестри.
Хочу сьогодні пороздумувати над місцем, яке записано в книзі наймудрішого з мудрих Соломона, в книзі, де Бог через його уста звертається до нас. Це е, приповісті Соломона, шостий розділ, будемо читати із шостого вірша. «Іди до мурашки, лінюху, поглянь на дороги її і помудрій. Нема в неї володаря, ані урядника, ані правителя. Вона заготовлює літом свій хліб, збирає в жнива свою їжу». Ми все життя навчаємося. Від народження і аж до закінчення нашого життя ми завжди чомусь вчимось. А тут Бог каже, що ми маємо навчатися в якоїсь комашки, яка навіть не має свого мозку. Яка мудрість може бути в цієї комахи? В неї мудрість Бога закладена в цю комаху. Мудрість самого Господа. Вчені дуже багато вивчали поведінку цих комашок. Вони дивилися за їхніми мурашниками і прийшли до висновку, що людині дуже багато чого можна навчитися в цієї малечі дріб'язка. Найперше, це їхня працьовитість. Яка велика працьовитість цих комах! Скільки б ви не дивилися, ви не побачите, щоб якась мураха просто стояла або лежала. Вони постійно працюють. І по їхньому устрою ми побачимо, що одні – це матки, які займаються розмноженням, другі – це воїни, які захищають мурашника, треті – це робочі мурахи, які займаються будівництвом мурашника, доставляють будівельні матеріали, доставляють продовольство в мурашник. І постійно-постійно вони працюють. І коли подивишся, оці вервечки, ці доріжки, прокладені цими мурашками, і що б не робили, вони все одно настирливо йдуть по цих дорогах. Працьовитість.
Як важлива для кожного з нас. Адже Бог з самого початку, ще в Едемському раю, Він дає для нас розпорядження. Ми можемо прочитати другий розділ книги Буття, будемо читати п'ятнадцятий вірш. «І взяв Господь Бог людину, і в Едемському раї вмістив був її, щоб порала його і його доглядала». Це була праця, яку мала виконувати людина. І ця праця була приємна для Адама і Єви. Вона не була важкою до момента гріхопадіння. А далі Бог сказав для Адама: і будеш в поті лиця свого заробляти хліб свій в важкій праці. Наскільки важка праця у мурахи. Але вони постійно її роблять, вони постійно її виконують. Соломон далі пише в цьому ж шостому розділі, ми читаємо розпорядження для нас, для кожної людини, хоч він називає лінюху, але це стосується кожної людини. Аж доки, лінюху, ти будеш вилежуватись, коли ти зі сну свого встанеш, ще трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати, і прийде, немов волоцюга, твоя незаможність, і злидні твої, як озброєний муж. Дійсно, якщо ми не будемо доглядати за своїм господарством, за своїм домом, ми будемо приходити до того, що він почне рушитися. Все потрошки руйнується. Якщо ми не будемо доглядати за городом, ми, ми прийдемо до того, що в нас нічого не виросте і не буде що їсти. Коли ми е, будемо дивитися і далі за е, мурашками, за їхньою поведінкою, ми побачимо їхню наполегливість. Навіть якщо мураха знайде щось набагато важче від себе і не може підняти, він буде штовхати, буде тягнути це до мурашника. Величезне, більше його, важче його, але він тягне. Знаєте, люди діляться в своєму житті, коли зіштовхнуться з різними перешкодами, вони діляться на дві категорії. Одні намагаються ці перешкоди пройти, подолати, А інші кажуть, не виходить, я нічого робити не буду. Мені подобається одна мудрість сказана. Якщо людина хоче щось зробити, вона шукає спосіб. Якщо не хоче, то шукає причину. Так і є. Але мураха буде до останнього, буде тягнути цей тягар до мурашника. І далі ми бачимо ще одну дуже гарну рису мурах. Це коли побачили інші мурахи важку працю свого одноплемінника, вони кидаються йому на допомогу. І це дуже гарна риса. Гарна риса, яку має використовувати людина в своєму житті. І ми читаємо, що апостол Павло в посланні до Галатів в шостому розділі він читає, каже нам такі слова з другий вірш. «Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового». Тобто ми маємо допомагати один одному. В любих поз... ситуаціях ми маємо допомагати один одному. Допомогти жінці винести колясочку із автобуса чи тролейбуса, допомогти піднести вантаж, допомогти людині в чомусь, що вона допомагає. Комахи працюють. Так само вони працюють і ще одна риса характера – працюють на перспективу. Вони постійно працюють, і ми вже читали це в приповістях Соломона. Ми читали те, що вони заготовлюють літом свій хліб, в жнива свою їжу. Вони працюють, працюють постійно над перспективою. Згадаємо байку про бабку і мураху. Коли бабка все літо прогуляла, не працюючи, маючи під кожним листком свою їжу, але наступила зима, вона біжить до мурахи. А він каже, що ти робила літом? Вона каже, я співала. Співала? То йди зараз на морозі і потанцюй. Ми маємо думати про майбутнє. Ми маємо думати про те, що від нас багато що залежить. І ми маємо виконувати те розпорядження, яке дав для нас Бог. Навчіться в мурахи. Навчіться бути працьовитими. Амінь.